Фінал на позитивній ноті у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького незабаром закриття дев'яносто третього театрального сезону. Вже тридцятого червня на сцені покажуть крайню виставу – французьку комедію «Оскар або скажена авантюра» за п'єсою Клода Маньє. Тема сценічного дійства – щастя попри все. Вистава динамічна і позитивна. Усі герої мають різний характер та стиль. До прикладу, втілення хитрості – це Крістіан Мартин. Його гратиме артист драми Василь Шпунт.
То є французька комедія, то комедія подій, обставин. І всі ці події і обставини крутяться там навколо головного персонажу, але створюються саме моїм персонажем, здебільшого.
А це Оскар – епатажний та яскравий персонаж у цій історії. Його гратиме Дмитро Франчук. Актор каже, герой позитивний і придає жвавості виставі. Вжитися у роль було нескладно, додає театрал.
Не сказав би, що було важко в плані е, акторської якоїсь роботи це робити. Більше важко було е, в технічних якихось моментах, тому що е, на Оскарі дуже багато зав'язано саме технічних моментів, яких, я думаю, глядач вже побачить безпосередньо, але така маленька підказка, це все буде відбуватися під сценою.
На завершення театрального сезону вирішили поставити саме виставу комедійного жанру, аби люди могли розвантажитися психологічно, каже режисер. Тож театрали запрошують хмельничан і гостей міста тридцятого червня переглянути сценічне дійство.
Для нас також важливо в цей важкий, нелегкий час е, пропонувати нашому глядачу якомога більше е, варіацію е, вистав. І вистави актуальні, і вистави тематикою, де глядач просто елементарно може відпочити і забутися, і отримати задоволення, і ніби покращити, поновити своє психологічне якесь самопочуття.
Загалом працівники театру за поточний театральний сезон зробили чимало. Презентували п'ять нових вистав та кілька театралізованих концертів. Також свою творчість демонстрували й за кордоном в Іспанії та Польщі. В межах буденної праці займалися й благодійною та допомагали зе ес у.
На допомогу Збройним силам, саме театром імені Михайла Старицьким, ми завдяки нашим глядачам і донатам, які вони залишали, ми зібрали близько трьохсот тисяч гривень на протязі року. Але якраз і ці кошти, вони постійно на протязі року витрачалися на запити від наших хлопців.
Далі більше, адже п'ятнадцятого серпня стартує наступний дев'яносто четвертий театральний сезон. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.